Вже сорок одна тисяча дев'ятсот окупантів знищені від початку повномасштабної війни Росії проти України. За минулу добу ця цифра збільшилася на двісті п'ятдесят рашистів. Додатково знешкоджено десять танків, а тепер їх на рахунку Зе Ес У одна тисяча вісімсот два. Ліквідовано додатково дев'ятнадцять бойових броньованих машин, тепер їх чотири тисячі п'ятдесят одна. Завчора знищено також п'ять артилерійських систем, чотири засоби Пе Пе О, два безпілотники і вісім одиниць автомобільної та спеціальної техніки. І російські війська майже напевно зосереджуються на півдні України в очікуванні контрнаступу Збройних сил України або готуючись до можливого штурму, про це повідомляє британська розвідка. Довгі колони техніки та озброєння продовжують віддалятися від Донбасу. Техніка через Кримський міст до Криму переміщується з окупованих Росією Мелітополя, Маріуполя, Бердянська та материкової частини Ер Еф. Батальйонні тактичні групи чисельністю від вісімсот до тисячі військовослужбовців були розгорнуті в Криму і майже, і майже напевно будуть використані для підтримки російських військових у Херсонській області. І Болгарія на невизначений термін зупиняє росіянам видачу віз. Це стосується як для туристичних поїздок, так і для власників нерухомості. Про це повідомляють Росзмі. Росіяни не хочуть, росіян не хочуть бачити ніде, жити та відпочивати доведеться скоро виключно на своїх болотах. А ось так виглядають облави на гарматне м'ясо в окупованому Луганську. Озброєні люди у військовій формі супроводжують молодих людей до автобуса і вивозять їх у невідомому напрямку. Цікаво, де вони переховувалися весь цей час, адже на окупованих територіях такі облави влаштовують із самого початку повномасштабної війни Росії проти України. І половина країн джей двадцять не поділяє прагнення Сполучених Штатів ізолювати Росію. За даними Bloomberg, у середині двадцятки стався розкол між США та їхніми союзниками і іншими державами, які через економічні побоювання, історичні зв'язки з Московією та недовіру до колоніальних держав не хочуть нових санкцій проти Російської Федерації. Така позиція джей двадцять може завадити ініціативі Сполучених Штатів Америки щодо обмеження світових цін на нафту з Російської Федерації. Збройні сили України влаштували засідку для окупантів. Морські піхотинці дочекалися, доки окупанти зайдуть у будівлю, та ударили по них бум, і на два десятки загарбників стало менше. Професійна робота наших захисників далі.
Ціна на нафту впала до довоєнного рівня. Марка Brent нижча за дев'яносто три долари вперше з лютого дві тисячі двадцять другого року. А російський «Уралс» іще дешевше. А ще Росія її продає із значним дисконтом. Схоже, нещодавній близькосхідний візит Джо Байдена почав діяти. І смертельне Д Т П у Лос-Анджелесі. сорокарічна жінка за кермом «Мерседесу» на шаленій швидкості намагалася проскочити перехрестя на червоне світло. Повідомляється про шістьох загиблих, включаючи вагітну жінку, та про вісьмох постраждалих. Частина загиблих згоріла живцем. Але горе-водійка дивом вижила. І кіберболі... кіберполіція Запоріжжя викрала, зловми... викрила зловмисника, який займався дитячою порнографією. Під час слідства правоохоронці встановили, що чоловік отримав доступ, зберігав та розповсюджував матеріали порнографічного характеру за участю дітей. Аналіз соцмереж та месенджерів показав, що тридцятидев'ятирічний злочинець вів активне листування з дівчатками від восьми до чотирнадцяти років. Він просив потерпілих зробити відверті знімки та пропонував їм інтимні зустрічі. Під час обшуку у квартирі чоловіка було виявлено понад чотириста фото та відеоматеріалів з дитячою порнографією. Чоловіку загрожує шість років в'язниці. І гаряче нині на Близькому Сході. Вночі Сили оборони Ізраїлю відбили масштабну ракетну атаку, здійснену із сектору Газу. Працювали системи «Залп», «Залізний купол». За даними ЗМІ, загалом протягом двадцяти найінтенсивніших хвилин у напрямку Ізраїлю було випущено щонайменше п'ятдесят ракет по центру та півдню країни. При цьому ізраїльська армія завдавала ударів по ісламських угруповуваннях. І Ем Зе Ес Китаю припинило відносини із Сполученими Штатами з військових питань та клімату. Про це повідомляє інформагенція Reuters. Пекін оголосив про припинення діалогу зі Штатами в Раді областей, у тому числі між військовими командирами на театрі військових дій і переговорами щодо клімату. У зв'язку з обуренням з приводу візиту спікера Палати представників США Ненсі Пелосі на Тайвань. Крім того, Китай збільшив свій ядерний арсенал у три-чотири рази. Про це заявляє заступник міністра оборони Сполучених Штатів з політичних питань Колін Кол. Такими були головні новини станом на цю мить. Далі більше, залишайтесь з Апостроф ТВ.